Ну що ж, Kymco People 200 S200i інжекторна. Хочу показати, як вона їде перед тим, тому що вже отут починається по покраски і зараз буду її роздягати повністю. Добре, я вже казав, що показала, що перед потрібно перепакувати ще. Ну, але зараз, коли вона вже роздягнеться, тоді і трос спідометра, тому що поки спідометр не працює, це вже по мелочовці. Встановився паливний насос новий від, ну, який маркирується на Honda SH 150, новий АКБ, форсунка вигрібає нормально. Зробився опір повітря трішки інший, можливо, зманіпулюю, але покаже в їзді. Проїхав селом, ну так, однією рукою я зараз, в принципі, наскільки зможу, покажу, як воно їде, і буду вже роздягатись, фарбуватись і. Ну, тулить так нормально, не даремно я знайшов таку поршневу від неї, там 180, яка маркирується, а не 150, бо воно, я відчув, тому що я катався і на тім, і на тім. Ще моргає ошибка, ну це коли роздінеться, прочитається від чого. Сильно не будемо розганятись. Да, холості бажано також зменшити. Ну, да, радий, що працює датчик топлива. Я його роздуплив трішки, бо він щось. Ну, декілька розгончиків попробую показати так. Краса, краса. Чи ти мені скачи під колесо? Красота, красота. Ну тут горбічок такий нормальний. Давайте подивимося, як він йде вгору. Ну, немає далі смисла, туди вже потрібно розганятись однією рукою, тримати при швидкості там 80, самі розумієте, в мене діти. Вперед, зад, гальма. Працює, слава Богу. Там є лапка, треба поставити резину там. Ну, це не дивно.
Все ж таки 16 колеса дають своє. Не помічаються маленькі такі от ямочки. Холості убавим, тросик доукомплектуємо, з ошибкою розберемо, що воно ще хоче. Можливо, воно відчуває, що не. Можливо, воно відчуває, що не працює спідометр. Не читали, лямбда зонд підключена, бокова лапка також є. Ну, тільки що от поганяв я на ньому так двома руками, тримаючись за нього. За ним. Свіженьке масло. Дивився, що все сухенько під ним. Все герметичненько. Значить, дай Бог, дай Бог, буде <clears throat> кататись. Можливо, я його роздіну, колесо покладу назад, якщо, бо то й нема чим катати, вже потрібно цю веспу дозбирати, бо вже і треба кудись поїхати, беру людський. Ну, добре, що вирішилась проблема, але бачите, як воно. Те купи, те купи, циліндропоршневу купи, картер купи, масла купи, фарбу купи, акумулятор купи, паливний насос купи, спідометр не працює, сальники також. Масла. І зараз вітрове потрібно щось придумати ще. Ну і під лапку там лапку підварити. По мелочі ще назбирується. Оптика перед я тільки полакую, а зад оце от таке от циклопіще здорове, де воно. Я його перематував, я хочу його затемнити, темним зробити. Ну дуже велике воно ззаді якраз буде нормально таке. Ну і сірий якийсь, да? Сірий, щось може буде якась ізюмінка в тому сірому кольору, але її потрібен строгач. <laughs> Її не <clears throat> червоний, не зелений. Є беж також, думав підчеркнути, але ні, вона буде от понизу строгіша сіра, а по цим хочеться чуть-чуть якийсь, можливо, якщо не запартачиться, бо всяке може бути. Ну, це також буде гуманно перефарбувати.